Скорочення обсягів виробництва у різних галузях промисловості становить на Полтавщині за підсумками 2014 року від 9 до 50%. До бюджетів усіх рівнів надійшло близько 16 мільярдів гривень податків. Це на 18% менше порівняно з 2013 роком. Відповідно, зростає заборгованість з виплати заробітної плати. За даними обласного департаменту економічного розвитку, як і в попередні роки, з приростом спрацювали гірничодобувна, легка харчова та хімічна промисловості.
Голови постійних комісій обласної ради, керівники обласних департаментів. Це перше, про підсумки економічного і соціального розвитку, що мають ступінь будівельної готовності не менше ніж 80% та можуть бути пристосовані.
Проте вперше за роки незалежності України спостерігається падіння обсягів виробництва в машинобудівному комплексі Полтавщини.
Черняк Ніна Степановна, перший заступник директора департамента праці та соціального захисту.
Порівняно з аналогічним періодом 2013 року спад у галузі становить майже 50%.
Першого питання про підсумки економічного і соціального розвитку.
Не забезпечено виконання планових показників доходів загального фонду в місті Кременчук на 51 мільйон, Комсомольську на 4 мільйони 800 тисяч гривень, в місті Миргороді на 200 тисяч гривень. На невиконання планів доходів загального фонду вплинув низький приріст надходження бюджету внаслідок погіршення фінансових показників окремих підприємств міст як результат скорочення фонду оплати праці. Так, у місті Кременчуці зменшилися надходження податку на доходи фізичних осіб через зменшення обсягів виробництва головних бюджетоутворюючих підприємств міста.
Загалом індекс промислової продукції підприємств області становить майже 93%, що на 4 більше загальнодержавного показника. Суттєво скоротилося виробництво нафтогазовидобувній та нафтопереробній промисловості.
Хочу сказати, що без урахування видобутку на тимчасово окупованій території Криму частка Полтавської області складає по природному газу в загальноукраїнському обсязі 40%, газового конденсату 68% і видобутку нафти в 9%. Ну, ми знаємо причини падіння обсягів видобутку нафти і газового конденсату – це і уповільнення темпів геологічного вивчення нових і існуючих ділянок, експлуатація значної кількості газоконденсатних нафтових родовищ на завершальній стадії.
Не дуже 2014-го порадувала і аграрна галузь. Навіть незважаючи на те, що в області зібрали один із найбільших урожаїв зерна в Україні, загальне виробництво валової продукції сільського господарства скоротилося на 3%.
Скажімо, завершення до кінця процедури подати його на підпис.
На Полтавщині, як і в Україні, через подорожчання продовольчих товарів набирає обертів споживча паніка.
Сергій Іванович.
Люди змітають все з полиць. Та за прогнозами фахівців, за тиждень ажіотаж вщухне.
Але не потрібно робити паніки, не потрібно нам в районах там або ж в засобах масової інформації запевняти в тому, що все пропало, як говориться. Дякую.
Відповідні угоди укладені. У вівторок буде рішення цього питання. Я сподіваюся, що міністр пообіцяв, що у вівторок буде селекторна нарада і будуть механізми вже доведені. Не тільки, скажімо так, на селекторі, а вже і бумажні механізми будуть для того, щоб можна було відпустити це зерно і борошно. Тому ми доповімо депутатській комісії, депутатам про вирішення цього питання.